Відповідь на питання, чи можливо оскаржити висновок військово-лікарської комісії? Так, можливо. Можливо оскаржити два шляхи оскарження. Подання скарги на регіональну військово-лікарську комісію з долученням документів, які підтверджують факт того, що ця довідка В Л К була складена з порушеннями, долучення медичної документації до цієї довідки і подання скарги до регіональної В Л К. Це перший алгоритм оскарження. Але при оскарженні, якщо за висновком військово-лікарської комісії ви визнані придатними до військової служби, вам видали повістку вибуття до військової частини, у такому випадку, якщо ви будете оскаржувати зазначену довідку, ви все одно зобов'язані з'явитися за цією е, повісткою на вибуття до військової частини. Якщо ви цього не зробите, тоді за це передбачена кримінальна відповідальність за статтею триста тридцять шостою Кримінального кодексу України «Ухилення від мобілізації». Другий алгоритм оскарження – це подання позову до суду. Цей процес теж триває, якщо перше оскарження може два-три тижні, максимум місяць оскаржуватися через регіональну військово-лікарську комісію. Другий шлях оскарження у судовому порядку може зайняти місяць, два, три, максимум півроку. Але у першому і другому випадку, якщо ви оскаржуєте довідку військово-лікарської комісії, ви зобов'язані все одно з'явитися за повісткою до, на вибуття до військової частини. У такому випадку, якщо ви оскаржуєте і не з'явилися, за це передбачена кримінальна відповідальність за статтею триста тридцять шостою. Але якщо ви хворієте, надали документи, повідомлення щодо поважності причин неприбуття за повісткою, якщо ви дійсно непридатні до військової служби, ви хворієте, тоді це буде поважна причина неприбуття. Якщо не поважна, це вже кримінальна відповідальність. Що ви думаєте з цього приводу, з приводу оскарження, як краще оскаржувати шляхом подання скарги чи шляхом подання позову до суду? Якщо у вас є цікаві історії, поділіться, будь ласка, у коментарі. Якщо вам необхідна юридична допомога, пишіть у дірект, адвокатське бюро «Ювченко і партнери». Дякую за вашу увагу.